На проспекті Молоді, що у Луцьку, облаштовують новий урбан-парк «Молодіжний». На різних об'єктах працюють робітники. Роман Усик з колегами зараз встановлює скейт-парк. Цю роботу, говорить, планують завершити до тридцятого вересня.
В принципе, кататься могут все, кто могут кататься.
Кататися можуть усі. В основному це ролики, скейти, велосипеди.
В основном это ролики, скейты, велосипеды.
Тут будуть написані правила, де буде вказано, в якому порядку і як потрібно кататися.
То есть у нас также будут написаны правила, где будет указано, в каком порядке и как нужно кататься.
В даному випадку роботи тривають добре.
Что
Цьому сприяє погода і всі умови є.
Навпроти робітник Віталій Ковальчук знімає бруківку. Каже, змінюватимуть ухили, щоб на новому майданчику не збиралася вода.
Тут буде зніматися певний шар ґрунту і змінюватися уклон бруківочки. Вона в такому стані, що вона ще послужить досить довго. Під цей урбан-майданчик заливалася база, висота сорок п'ять сантиметрів, надіжно.
На іншому об'єкті Валерій Бойко займається декоруванням. Нині вкладає перший шар спеціального покриття. Розповідає, що він застигатиме орієнтовно добу.
Рябина шина, тут смесь іде з клеєм, перший положили, перемішали з клеєм, потім наверх ще ложиться цветная для разнообразия, для красоты.
Натягнули резину, це перший слой чорної резини, потім йде другий слой зеленої резини, два слої буде. Світліша і темніша резина буде. Для дітей не шкідлива і не вредна для здоров'я.
На проспекті Молоді, де відбуваються роботи, живуть Оксана Матвійчук разом з донькою Людмилою. Жінка каже, до ремонту цей дитячий майданчик відвідувало багато дітей з батьками.
Зараз сучасно, по-модному, що такого не бачили. У нас в Луцьку, по-моєму, немає такого.
Я катаюсь на самокатах, скейтах, велосипедах. Мені тут буде безпе- безпечно кататись, бо тут не буде автівок, мотоциклів, електросамокатів.
Ну, як в нас тут там такі горки були вже страшні, то краще хай щось таке буде, хай дітки граються. Вон там доміка поставили, мій вже малий не може дочекатися, коли воно відкриється.
Це частково кошти із депутатського фонду і так само з міського бюджету. Попередньо по урбан-парку е, заплановано виконати його встановлення. От, відповідно, дитячі майданчики, різні ноу-хау, гірки, там і скейт-парк. Попередня вартість робіт три з половиною мільйони гривень. Орієнтовно за два тижні будівельники обіцяють його якби завершити.
Надія Панасюк, Віктор Легінковський, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.